Я вітаю підписчиків мого каналу та гостей каналу Чарівна магія життя. Мене звуть Наталія Заряна, і у нас сьогодні дуже цікавий день, доленосний день, тому що двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє січня – це доленосні дні, бо розпочався парад планет. І такого ще не було, бо всі шість планет вистроїлись в одну лінію. Ласкаво просимо до мого каналу Чарівна магія життя і давайте розбиратися, що ж такого треба зробити, щоб використати цю енергію самим найкращим способом. І треба буде дещо покласти собі в кишеню.
І тоді, ну а що ж буде тоді? Зараз разом і розберемося. І так, що ж це за особливий день? І що треба покласти в кишеню? двадцять перше січня, гарний світлий день, що для вас приготувала, що для нас приготував у цей час Всесвіт. Ми зараз з вами разом і дізнаємось. Я ще раз вітаю всіх гостей та друзів мого каналу. Мене звуть Наталія Озаряна і розпочинаємо. двадцять перше січня йде двадцять друга місячна доба. День наповнений світлими, дивовижними енергіями, які нам допомагають отримувати інформацію та знання, а також наповнюватися мудрістю, спокоєм та гармонією. Осяяння може приходити до кожного. Для цього дуже важливо довіритися Всесвіту і чуйно прислухатись до самого себе. Тоді всі відповіді ми знаходитимемо саме всередині себе. Наші сьогоднішні завдання – спрямувати всі свої думки, звичайно ж, у найсвітліше. І все робити з добрими намірами і дарувати добро від щирого серця, щоб день склався найсприятливішим чином, зустрічаємо його словами. Ставте лайк цьому відео та запишіть у коментарях. Я довіряю Всесвіту і йду світлою дорогою, наповнюючись потоками добра та щастя. І ще раз, я своє ім'я, і пишете, пам'ятайте, треба писати з великої букви. Я, Наталія, довіряю Всесвіту і йду світлою дорогою, наповнюючись потоками добра та щастя. Зберігаємо в серці цей настрій, тоді події в житті А Всесвіт буде допомагати на кожному кроці. Будьте готові, що наша сьогодні інтуїція посилюється в рази, тому не бійтесь прислухатись до себе, дотримуйтесь поклику серця, і тоді ви зможете отримати відповіді на всі хвилюючі вас питання. Прозріння. Прозріння зараз може торкнутися будь-якої сфери життя. Хтось буде розуміти, якою дорогою необхідно йти до своєї мети, щоб легко її досягти. Для когось стане очевидним, що необхідно зробити, щоб поліпшити ту чи іншу ситуацію чи сферу життя. Прийшов час звільнити свій внутрішній світ від якихось зайвих думок та сумнівів. Зараз кожен має хороший шанс почати щось нове, почати життя, так сказати, з чистого листа. Може бути, можливо, це може бути якась чудова ідея, новий проект чи навіть оновлений погляд на своє життя. Робимо кроки до того, щоб очистити простір навколо села, себе, наводимо порядок, допустимо, на робочому місці можна навіть переставити меблі або ж оновити якісь елементи декору. Це не тільки візуально змінить навколишній простір, але й додасть вам сил сьогодні. Енергія Всесвіту сприяє розкриттю нашого творчого потенціалу, пробуджує в наших серцях вогонь натхнення. Пробуємо перейти сьогодні на щось незвичайне, на щось нове, на те, про що давно мріяли, але з якихось причин відкладали. Зараз настав час, щоб взяти до рук інструменти для втілення своїх ідей. Акцент сьогодні робимо на гармонії в роботі. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, чи ваша робоча рутина стала одноманітною, можливо, варто внести якісь зміни. Подумайте про те, що приносить вам радість у роботі, та зосередьтесь на цьому. Енергія дня сприятиме пошуку нових шляхів для особистого зростання та досягнення успіху. Якщо у вас є така можливість, обов'язково попрацюйте над тим, які зміни. Подумайте про те, що приносить вам радість у роботі.
Та зосередьтесь на цьому. Енергія дня сприятиме пошуку нових шляхів для особистісного зростання та досягнення успіху. Якщо у вас є така можливість, обов'язково працюйте над тими проектами, які вас максимально надихають. Віддача буде найнесподіванішою. Підете у зріст, у вас збільшиться така енергія, вам захочеться вершити, творити. При цьому всім буде що отримувати. І результати будуть максимально добрі. Якщо ви раптом давно не спілкувалися зі своїми друзями і родичами, приділіть увагу відносинам. Просто щире спілкування зараз може змінити наш зв'язок і дати нові сили для подальших звершень у відносинах з партнером. Намагайтесь виявляти більше терпіння і, звичайно ж, уваги. Маленькі прояви турботи та ніжності можуть зараз створити справжні дива. Якщо ви раптом відчуваєте, що відносини стають напруженими, просто проговоріть про це відкрито. <clears throat> Але без звинувачень. Сьогодні ми очищуємо свої відносини з близькими. Якщо є якісь невирішені конфлікти, то, звичайно ж, уваги, маленькі прояви турботи та ніжності можуть зараз створити справжні дива. Якщо ви раптом відчуєте, що відносини стають напруженими, поговоріть про це відкрито. Простір ем, для взаєморозуміння та підтримки. Сьогодні ми очищаємо свої відносини. Головне, коли будете говорити без звинувачень та з бажанням саме вирішити ситуацію. Чистота у відносинах принесе нам полегшення і, звичайно ж, наповнить гармонією. Якщо ви плануєте відправитись в подорож цього дня, думайте, які місця максимально вас наповнюють натхненням, і вирушайте самі в ці міста. Сьогодні Всесвіт сприває, сприяє подорожам та відкриває нові для нас горизонти. Практика, яка вас наповнить життєвими силами. Засвітіть сьогодні свічку і, сидячи в тиші, зосередьтесь на своєму диханні. Глибокий вдих повний видих. І так кілька раз. Закрийте очі, уявіть, як ваше тіло з кожним вдихом наповнюється світлом. А на видиху все непотрібне, негативне, все, що турбує і обтяжує, розчиняється назавжди. Зробіть декілька циклів дихання. Після цього подивіться на полум'я свічки. Просто намагайтеся цей час ні про що не думати. Дивіться в одну точку. Після цього скажіть: я очищаю себе та відкриваю нові можливості щастя та гармонії. Ви здивуєтесь, але після практики настане стан легкості та спокою. Сьогодні успіх принесе талісман, який пов'язаний зі стихією води. Це може бути якийсь невеликий камінь або черепашка. Природні елементи символізують, символізують потоки енергії, потоки очищення та оновлення. Вони нагадують нам за, про закони Всесвіту і про те, що все тече і все змінюється. Але в будь-якому випадку все, що відбувається, на благо нам. Талісман допоможе налагодити зв'язок із внутрішнім світом, заспокоїти думки та залучити удачу. Як використовувати силу талісмана? Носити його з собою. Візьміть якийсь камінчик і носіть його в кишені або в сумці. Весь день енергія талісмана допоможе налаштуватися на успіх та підтримати внутрішній баланс. Дуже добре покласти талісман на робочий стіл. Він буде допомагати у справах та притягне потоки удачі. Ввечері покладіть свій талісман під подушку, думаючи про нього, про своє саме потаємне бажання. Візуалізуйте своє бажання, представляйте його вже виконаним. Всі вібрації радості від цього моменту та обов'язково потихеньку вимовте слова. Думки мої світлі, бажання чисті. Прошу тебе, Всесвіт, допоможи моїм бажанням найкращим чином втілитися. Хай буде так.
Сни можуть сьогодні нести важливе откровення, розплющуючи вам очі на ситуації. Якщо ми правильно розумієте свій сон, інтерпретуєте його, можемо легко визначити напрямок, у якому необхідно рухатись, щоб досягти своїх цілей. Ну а перед сном промовляємо слова. Моє життя з кожним днем стає радісним, і я є кохання та щастя. Ну а зараз давайте всі разом посилимо всі світлі енергії навколо себе та напишемо в коментарях. Підписуйтесь на канал, давайте рекомендації своїм друзям, ставте лайк і зараз пропишемо свій намір в коментарях. День прекрасний настає, дорогу удачі для мене відкриває. Або ж ви можете написати якусь свою позитивну афірмацію, якийсь світлий, гарний, сильний настрій, який вам відгукнеться саме на сьогоднішній день. Ну, а я бажаю вам всього найдобрішого і найсвітлішого. Нехай цей день для вас та для ваших близьких буде дивовижним і чарівним. Побачимося у наступному випуску.